Свідомо вірити в брехню, знаючи, що це брехня. Приклад з повсякденного життя. Я маю бути гарною, щоб бути щасливою. Мені потрібна операція, щоб бути гарною. Я маю бути худорлявою, відомою, модною. Юнаків сьогодні переконують в тому, що дівчата – це хвойди, самки, речі, що їх можна бити, ображати. Це маркетинговий голокост. Цілодобово усе життя влада притуплювала нас. І щоб зберегтися від проникнення цієї тупості у нашу свідомість, нам потрібно читати. Ми маємо стимулювати нашу уяву, розвивати розум, відстаювати свої пріоритети, вірити, вірити в них. Ми маємо вміти це зробити, щоб вміти відстоювати свої інтереси та захищати себе та свою особистість.